Всім привіт! Сьогодні відео топ-10 ароматів, до яких тягнулась моя рука в 2024 році. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео і додивіться це відео до кінця, адже в кінці я розповім про два бонусних аромати, дуже крутих нішевих парфуми і також буде сюрприз від мене, тож давайте розпочинати. І почнемо з трьох ароматів, це топ-3 найкращих бюджетних ароматів цього року, за моєю версією. І номер 1 – це Jeanne en Provence Verveine Cedrat, аромат, який я активно носила в цьому році, придбала навесні. І вже його, залишилось дуже небагато, я буду дублювати обов'язково цей аромат. Аромат про яскраві льодяники, цитрусові, про лимони, апельсини, грейпфрути, про мандарини, от про всі ці дуже красиві, смачні цитрусові карамельні дольки. І обожнюю цей аромат. Він яскравий в старті, тримається як звичайний колонь на шкірі, тобто він тримається недовго. Це аромат на ранок, збадьоритись і почати свій день. І цей аромат Verveine Cedrat справляється з цією задачею на 100 з 10. Аромати Zara завжди будуть присутні в моїй бюджетній добірці. І сьогодні це Zara аромат A Sweet Pastry in Paris. Аромат, до речі, знятість. Його не так вже легко знайти. Я придбала майже повний залишок у флаконі, тобто бачите, скільки я вже просто випила цього аромату. Аромат про дуже смачну ванільну випічку, про такі цукрові солоденькі тістечка з лимонною цедрою. От дуже класний аромат. Не можу сказати, що це аромат якийсь такий супернатуралістичний, але мені він дуже сподобався. Кожного ранку моя рука тягнулась або до Verveine Cedrat, або до A Sweet Pastry in Paris від Zara. От не знаю, чому так мені сподобався цей аромат. Дуже такий він позитивний, класний, солоденький. Тут немає нічого сказати, тут просто вагон цукру, але це дуже класний, такий смачненький аромат. І ще один аромат від Zara – це Balade de Figuier. Аромат, який я почала носити, напевно, в вересні і носила майже місяць, а то й навіть півтора місяці. Дуже красивий такий аромат. По-перше, таке пакування, флакон дуже красивий. Тут, до речі, магнітна кришка. Ну, розумієте, навіть в бюджетній Зарі тут магнітна кришка. Ця серія – це якась така, типу елітна серія від Зари. Але Ой, сам аромат просто, я не знаю, це для мене такий от пильний інжир з зеленим листиком, з деревною такою гілочкою, але він далі в базі, навіть ближче до серця спочатку проявляється як ірис, як таке коріння ірису, а до бази запудрюється і навіть запилюється. Зараз не пам'ятаю, чи є там геліотроп, але от таке враження, що це просто такий ірис з геліотропом запилює, запудрює цей аромат. Боже, як він класно звучить в зливу. От просто восени в таку вологу погоду це просто ідеальний аромат. Коштує він зараз, я думаю, що десь до 2000 гривень. Ціни на оцю серію від Zara піднялись, але тут 100 мл і от просто аромат був повний, але ну, тут можна побачити, що я так активно його носила при всій моїй парфумерній колекції. Майже вся моя добірка складається або з бюджетних ароматів, або з нішевих ароматів, але є в мене просто топ-аромат з люксового сегменту, аромат Shalimar Cologne. Чомусь от саме цей аромат зі всіх люксових ароматів, які є в мене в колекції, це був єдиний аромат, до якого я просто так часто підходила. Не знаю, чи він просто тому, що стоїть в мене без коробочки, стоїть на дуже такому видному місці. І це така красива лимонна ваніль в старті, але все ж таки це колонь. І от відчувається в цьому ароматі і такі білоквіткові ноти в серці. І я тестувала цей аромат на майстер-класах від Вікторії Білім. Залишу посилання в описі до цього відео на майстер-класи, на які ви можете записатись до Вікторії. Це англомовні майстер-класи, але все ж таки Вікторія нам обіцяє україномовні майстер-класи, тож переходьте за посиланням, це дуже цікавий experience. І от, до речі, завдяки цим майстер-класам я відчула, що саме в Shalimar Cologne, тут в мене така доволі нова версія цього аромату, є насправді і пачулі. От відчуваються такі навіть зелений, цікавий пачулєвий нюанс в цьому ароматі. Також в мене в колекції є і Millésime Tonka, є також фільтр парфам, але от саме Колонь стала для мене в цьому році якоюсь такою знаковою. Тож, трійка нішевих ароматів, моїх найулюблених ароматів саме в цьому році. І один з моїх найулюбленіших ароматів про чорний перець – це Painter від Genium. Придбала Ух, класний аромат. Придбала я його вже в залишку, в невеличкому залишку. Дуже економлю, але не дивлячись на це, я просто, напевно, найчастіше підходила саме до Genium Painter і на початку весни. І зараз от восени також от в таку вогку, прохолодну погоду я підходила до цього аромату. Просто неймовірно красивий, такий холодний перець з мінеральними нотами. Дуже красивий аромат. От він мені такий от в напрямку Ганімеду або Imperial, і в ньому дуже багато чорного перцю. До речі, також Comme des Garçons Black Pepper от в ту сторону. От просто обожнюю цей аромат, носила, буду <laughs> носити і надалі. Я би його залюбки задублила, ціна на нього не падає. Всі решта ароматів від Genium були на знижках, крім Painter. Ну, звичайно, бо це насправді такий дуже красивий аромат. Рекомендую всім, до речі, його затестувати. І ще один аромат, новинка в мою колекцію в цьому році, це Absolu Osmanthus від Perris Monte Carlo, це Eau de Parfum. Ох, Боже, це такі красиві димно-алкогольні абрикоси, скоріше це навіть така курага, і в ньому дуже багато такої шкіри. Цей аромат стартує з таких хижих тваринних нот поруч з такою курагою, димною, навіть трішечки підкисленою такою курагою, але далі цей аромат на шкірі нагрівається. І, Боже, в шлейфі це просто неймовірна краса, це такі абрикоси, таке абрикосове варення, але воно не зацукроване, воно таке, ну я не знаю, димно-густе, дуже красивий аромат. Також хочу собі, звичайно, екстракт, <laughs> але екстракт для мене, він більш варенєвий, там більше відчувається така от чисто абрикоса, немає таких оцих тваринних аспектів, які мені так подобаються саме в Absolu d'Osmanthus. Ох, він мені дуже подобається, обожнюю його. Якщо буде можливість задублити, я обов'язково його буду дублити. І наступний неймовірно класний і вже мій улюблений аромат – це Escentric Molecule, молекула 01 плюс імбир. Придбала я цей аромат, ну, доволі нещодавно, але просто в грудні я носила цей аромат, ну, майже кожен день. Ну, бачите, трішки вже зносила, був повний флакон просто. Цей аромат для мене символ початку таких от новорічних свят, тому що в ньому дуже багато таких от яскравих цитрусів. Тут і якісь лимони, апельсини разом з імбирем, отакі от перетерті, і цедра, і сік, і оцей імбир.
Просто неймовірно класний аромат. Дійсно, от для мене святковий аромат, дуже мені він подобається. За рахунок Ісоя Супер цей аромат, він от ніби постійно з тобою присутній, але він не нав'язливий. І от просто можна повернути голову, відчути його в шлейфі від себе, але він не стоїть отак перед очима. Він такий от і політкоректний водночас, і яскравий, створює настрій. Ну просто можу довго про нього розповідати. Обожнюю цей аромат і полюбила його от саме зараз, взимку 2024 року. Тож, наступні три аромати – це найкращі українські нішеві аромати, до яких в мене в цьому році тягнулась рука. Почну з аромату від Чарзілля, це чорна квітка, аромат про чорну, димну, шкіряну ваніль. Це не аромат про ванілін, саме такий чорний стрючок ванілі, дуже красивий аромат. Я цей аромат носила, напевно, весь жовтень, листопад. В мене був запій з цим ароматом. Спочатку зносила цілий семпл, потім вже почала тревел. В мене вже тут, ну, він такий доволі гарно надпитий. Дуже красивий аромат. От такі димні, ванільні, шкіряні, тютюнові аромати – це от дуже рідко можна знайти, щоб аромат не перетворювався саме в кулінарну сторону, не уходив в таку гурманську ваніль. Дуже стриманий цей аромат, не дивлячись на те, що він довго триває на шкірі, розкривається, грає, він дуже стійкий, але от не провалюється в цю кулінарність. Це дуже круто, обожнюю цей аромат від Ксандри Осініної, бренд Чарзілля. Рекомендую всім як мінімум до затесту. І наступний аромат – це Мюге від Софії Дольни, аромат, з яким в мене стався запій влітку. Я його тестувала. О, просто це такі красиві, зелені, альдегідні конвалії з таким зеленим листям. Неймовірно свіжий, яскравий аромат на літо. От просто подивіться, скільки я вже його зносила. Це от дійсно майже кожен день я просто підходила, і в мене рука автоматично тягнулась до цього аромату. Він просто класний. От на літо обожнюю саме такі аромати. І всім рекомендую саме Мюге затестувати. От просто в спеку обожнюю носити цей аромат. І наступний аромат – це аромат від Склова, бренд Ані Соколової. І тут в мене лімітка як минулого року, так і лімітка цього року. Це глінтвейн, суміш цитрусів з прянощами, і гвоздика, і кориця, і кардамони. От просто таке от для глінтвейна ці всі спеції. І також в цьому ароматі я відчуваю таке ніби трояндове вино. Дуже красивий аромат, дуже точно переданий такий парфумерний глінтвейн, тобто Його не хочеться випити, його не хочеться з'їсти, але це дуже красивий такий саме от просто святковий аромат. Також в цьому році з'явились семпли на цей аромат, тож рекомендую вам затестувати, ну от просто дуже такий вдалий святковий аромат. А також у мене для вас два бонусних аромати, найкращі два, от найулюбленіші мої аромати в цьому році. І перший аромат – це Angel Dust, аромат від нідерландської парфумерки Франчески Біянчі. Ох, просто це аромат про таку дуже красиву помадну, ірисову історію. Дуже такий пильний, пудровий аромат. От назва Angel Dust, тобто ангельський пил. І от цей ангельський пил – це абсолютно на 100% опис цього аромату. Обожнюю такі аромати. От, до речі, цей аромат мені в базі нагадує Balade de Figuier від Zara, але все ж таки цей аромат для мене трішечки інший, він більш густий, він більш насичений. Просто от це була нова покупка в цьому році, бачите, скільки вже зносила, також там робила відливантики на подарунок, але ну просто я би цим <laughs> ароматом користувалась кожен день. Тут всього лише 30 мл в мене. От, але, ну, і ще один аромат – це Гозо від бренду Jeroboam. Аромат, який в цьому році просто став, я не знаю, для мене це якийсь знаковий аромат. Отримувала я на цей аромат компліментів більше за все. Ох, який він красивий цей аромат, от дуже важко мені навіть його розложити по нотах. Я його відчуваю як таку просто цільну історію. Тут є і тубероза, і шафран, і якісь інші ноти, якісь цитруси, але окремо я їх не відчуваю. Я просто відчуваю цю дуже красиву парфумерну історію. Ох, навіть не хочеться мені його розкладувати якось по нотах. Я просто ношу цей аромат, наношу на себе. В мене вже тут, я не знаю, мілілітриків 4 немає. <laughs> І насправді я так люблю цей аромат, що дуже його економлю. Але він, до речі, дуже шлейфовий, дуже стійкий. Це ну от просто ці екстракти, це дуже довго звучить, дуже класний такий аромат, один з моїх найулюбленіших ароматів взагалі в колекції. І просто, напевно, топ покупка в цьому році. І рекомендую обов'язково до затесту. І ви вже давно просили зробити сет парфумів під мою парфумерну добірку. Тож на цей раз я зробила для вас сет з 5 відливанців саме з цієї добірки, які саме це буде для вас сюрприз. Буде дуже обмежена партія таких сетів, і за донат 850 гривень ви його зможете отримати. В описі до цього відео буде посилання на мій актуальний збір для 18-ї бригади армійської авіації. Тож Робіть донат, надсилайте мені скрін в Телеграм, Інстаграм, де вам буде зручно, і отримуєте цей супер цікавий секретний парфумерний сет від мене з найкращими ароматами 2024 року по моїй версії. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео і до зустрічі в наступному відео.